В студії гість Гліб із позивним «Сімба». Ви його бачили 100 разів з екрану. Тепер наживо в студії оператор батальйону безпілотних систем «Небесна кара».
Вітаю вас.
Спасибі, що прийшли. Насправді приїхали на поїзді.
Дякую вам.
Хотіли би приїхати на авто. А ще краще повернутися б з автомобілем. Бо з пікапами у вас сильна проблема. Непарламентське слово вживати не будемо, але ви можете. Я не можу, ви можете. Біда страшна з автомобілями, саме тому з'являється QR-код. Страшну настільки історію розповідав Гліб поза кадром, що бійці одного підрозділу просять бійців іншого підрозділу, щоб вони їх підкинули на позиції, на передову. Правда? Що то? Що то за історія?
Так, зараз з машинами дуже велика проблема, бо це, мабуть, найдорожчий розхідник в армії, який знищується постійно. Постійні ремонти буквально дістають їх з того світу, але не завжди можуть впоратись. Тому машини зараз на фронті – це дуже-дуже важливо, і тому ми проводимо цей збір, щоб отримати пікап.
Слухайте, ну як це виглядає? От ви розповідали, що бійці однієї роти, як контактуєте? І кажуть, скільки у вас вільних місць, чи як це відбувається комунікація? Підвезіть нас повоювати, як це?
Ну, мається на увазі, що коли треба бути мегаоперативно, то намагаюся шукати будь-які варіанти, і буквально там, які є вільні машини, де машина виділяється якимось чином. Це дуже складно, постійні складнощі в організації, тому машини зараз мега потрібні.
500 000 гривень потрібно, панове, повторюю, дуже просто. 500 000 гривень потрібно, щоб Гліб і ті, хто поруч із Глібом на сіверському напрямку, могли бити ворога. У нас задача надзвичайно складна – взяти і не складати той залишок, якого бракує. 340 тисяч гривень на рахунку, потрібно 500 000. Ми точно можемо закрити ще й цю банку, як зробили із попередньої. Ми ж хочемо, щоб наші повернулися додому. Ми ж хочемо, щоб вони не пішки на позиції йшли. Ми ж хочемо, щоб Гліб приїжджав і казав, приїхали на поїзді і кошенятку привезли, до речі. А мали приїхати на пікапі або забрати пікап. Долучайтеся, це важливо, бо там всі наші. Там це сіверський напрямок. Важко, складно. Що бачите ви зараз безпосередньо там, але перед тим, як ви почнете відповідати, повітряна тривога в Києві оголошена. Панове, карту повітряних тривог ви бачите, так само вся Київська область, Чернігівська, частина Сумської області, Полтавська область, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька, Донецька і хронічно Луганщина і Автономна Республіка Крим червоніють. Подбайте про себе, будьте максимально в безпеці. Сіверський напрямок, що там?
Там ворог постійно намагається захопити, дійти до наших позицій, пройти так звану кілзону, враховуючи, що це чисто загарбницька армія, вони не цінують своїх бійців і всіма силами намагаються, аби захопити. Відправляють на суїцидальні штурми техніку, яка в будь-якому разі не повернеться, бійців, які йдуть в один кінець, знаючи, що їх бійці не накопичилися, бо коли проходить їх штурм, який ми зупиняємо нашими дронами, то вони своїм бійцям не кажуть, що штурм пройшов неудачно, і вони потім вже після цього неудачного штурму йдуть по 2-3 людини з легкими рюкзаками. Тобто вони думають, що там уже є їх техніка, є якісь їх бійці, і вони можуть прийти, і там все буде. Але вони йдуть і вже в процесі розуміють, що нема їхньої техніки, нічого нема. І деякі навіть закінчують самі свій контракт достроково. Це жутко, але це отак виглядає війна руками Росії.
Слухайте, ну насправді те, що ви розповідаєте, вони самоліквідовуються. Але направду це не так, бо або не зовсім так, виправляйте мене, бо ворог підступний, лихий, агресивний, жорстокий і по кількості його точно більше. Ми не будемо говорити, що вони недолугі хлопчики, вибачте, в сандаліках і в шкарпетках і в підтяжках бабкіних. Вони готові і вони прийшли вбивати. Хто проти вас?
Казати, як було це на початку, що це чмоні, мобіки і тому подібне, ні. Ворог розумний, ворог злий, агресивний, ворог вчиться, і у ворога є ціль захопити. Це типовий загарбник, який думає тільки про те, як виконати свою лиху задачу.
Знаєте, колеги, які приходять сюди в студію, і не тільки, з ким ми говоримо, зазвичай кажуть, вони всі за бабло. Ідейних бачили?
Ну, там не сильно розбереш в камері, ідейний він чи ні, але не знаю, яка має бути ідея, щоб йти в іншу країну вбивати людей.
Рускомірних.
Що це за ідея така? Це очевидно, що за гроші чи, не знаю, якось вникати в їх мотиви. Це як вникати в мотиви саранчі, яка їсть твій город. І треба винищувати.
Насправді, панове, ми зараз можемо змінити ситуацію докорінно, бо тоді, коли бійці наші просяться підвести їх повоювати, це біда. І ми потрапляємо в ситуацію, коли кипкуємо, що росіяни йдуть там кудись пішки. Аби наші не йшли пішки, маєте можливість долучитися, 500 000 гривень потрібно, 410 тисяч гривень вже на рахунку, менше 100 тисяч гривень. Ми точно можемо закрити цю опцію, аби наші повоювати точно йшли не пішки. Зрозумійте абсурдність цього речення, зрозумійте абсурдність ситуації, в якій опинилися наші бійці. Які саме дрони, Глібе, ворог застосовує найчастіше, і що ми можемо протиставити? Я не тільки про кількість, а й про успішність їхнього застосування.
Ну, те, що ворог використовує з найтаких завжди, це розвіддрони. Небо постійно кишить їх розвідбортами, такими як Зала, а Зала – це очі ланцета. А ланцет – це вже те, що несе велику, велику бомбу, яка може наробити лиха. Але наші дрони з ними вже справляються. Є багато відео, як ми знищуємо і розвідборти, і навіть ударні борти, такі як ланцет. Дрон знищує дрон. Це війна дронів.
Ви перша людина, які прийшли і сказали сюди, що дуже класно, що ніч довга, тепер, власне, там на Донбасі легше працювати нашим нічним дроном. Розкажете, що це за одна історія?
А вже ж в нас є прекрасні вампіри, кажани, хевішоти, які вилітають вночі, бо вдень їх видно і, ну, можна якось в них поцілити і збити, а вночі їх тільки чутно, цей жуткий гул пропелерів, і вони вже розуміють, що летить. Вони називають його чомусь Баба Яга, мені не подобається, є прекрасна назва вампір. І оцей вампір летить, і вони вже розуміють, ось він красавець.
Ми спеціально, да, підготували.
Від такого не сховаєшся і не закопаєш. Огромна бімба летить і знищує і техніку, і будь-які ворожі навали, ворожі укриття, тому вампір one love.
А по кількості достатньо маєте вампірів, зокрема?
А вже ж треба більше, звісно, але, ну, справляємося.
Середня тривалість життя дрона. Ми на початку війни цікавилися цією, знаєте, такою собі оригінальною статистикою. Максимум там 1,5 хвилини, а мінімум 3 місяці. У вас як у підрозділі?
Виробник вампіра закладає, по-моєму, близько 100 вильотів. Наші вампіри живуть набагато довше, прям набагато. До 500 вильотів він може зробити. Це шикарно.
Як ви даєте раду зараз з погодою, оскільки за холодів батареї живуть менше? З оптоволокном, мені здається, що там оптоволокном уже переплутано абсолютно все, що може бути переплутано. Як ви даєте раду саме з цим?
Ну, зараз ще не так холодно, тому, в принципі, і батареї, і оптоволокно себе поводить нормально. Сказати про те, як оптоволокно буде себе поводити взимку, ще рано, бо ще не стикалися насправді з цим. Але є прекрасні рюкзаки для батарейок з підігрівом. Коли ми транспортуємо на позиції дрони, то ці батарейки йдуть в рюкзаки з підігрівами, тому вони, доїжджаючи до позицій, вже готові для використання, не треба їх там якось відігрівати, класти в тепло і тому подібне.
Важкі рюкзаки?
Ну, да.
Скільки?
Ну, по-різному, залежить від того, на які дрони йдуть батарейки. Але, ну, одна батарейка важить десь грамів 400 така.
Я до того, що уявляю собі, як дронар з дроном, приміром, йде на позицію разом з рюкзаком з батарейками і ще з мінімальною набором провізії або що. А ми говоримо про те, що нам потрібні автомобілі, пікапи, щоб довозити наших на ті позиції, з яких легше бити їхніх. Просто до неможливості. 50 тисяч гривень залишається для того, щоб закрити банку на півмільйона, щоб у Небесної кари були, власне, ті автомобілі, які довезуть на війну повоювати підрозділи, які нищать ворога. Панове, мусите долучитися. Яка ситуація з логістикою? Бо прекрасно розуміємо, що ворог лупить по всьому, що може постачати боєкомплекти, провізію і евакуацію забезпечити теж. Як тут даєте раду? І сітки? Наскільки ефективна саме ця історія і наскільки вона може бути протяжна саме в тому ландшафті, де ви працюєте?
Ті, що над дорогою сітки, о, да, їх зараз натягують дуже великими кількостями.
Угу.
І ну, це працює, бо дрон заплутається, FPV-дрон вже там заплутається його пропелери, і він вже не зможе вразити. Зараз це дуже активно їх розвішують, і ну, це вихід, бо дороги, ну, мають бути захищені, бо по ним проходить логістика, без них ніяк. Якщо вони відріжуть наші дороги, то я не знаю, як ми будемо далі робити.
А як зараз виглядає логістика?
Так, як виглядало плюс-мінус. Дороги захищені, слухаємо небо, дивимось на чуйку і їдемо.
Знаєте, зараз дивиться наш глядач і каже, сидить спокійний Гліб, все у нього нормально, і він спокійний, розповідає спокійнесенько про війну, і що там все їде, і там все доїжджає, а насправді ж не так. Звідки у вас стільки спокою і внутрішньої сили не розповідати, як насправді?
Ну, бо кошечку привіз, вона якось заспокоює.
Це четверте кошеня, яке ви привезли з фронту, чи п'яте?
Ні, ну не всі з фронту, це тільки друге. З фронту безпосередньо друге. А так я ще їх <laughs> збирав в процесі війни. Деякі викидали, коли от в Харкові почався двіж, то якісь там пані завели собі двох котів і поїхали, а їх лишили в під'їзді. І мені подруга дзвонить, каже, треба забирати кота. Погнали. І от ми з нею забрали по кошеняті, вона свого назвала Байрактар, а я свою кішку Джавеліна. Ну, тоді це модно було.
Чи модно зараз іти вчитися на дронаря і, власне, на ту команду, яка обслуговує дрони, бо прекрасно розуміємо, що за одним вильотом стоїть щонайменше семеро людей, якщо я не помиляюся, правильно всіх рахую.
Ну, можна і так сказати. Так, інженери, які підготовлюють дрони, це один зі стовпів, на яких вообще тримається ця війна дронів. Бо якби не вони, дрони, мабуть, би не взлітали навіть, бо РЕБ душив би все на самому старті. А наші інженери це, ну, це капець. Вони видумують кожен раз те, що працює.
І це прекрасно, бо кожен тиждень треба щось видумати, бо щось ворог придумав, десь розставив реби, десь штора. От умовна штора – це як? От умовно летить дрон, все перестає летіти, бо там штора, вже нічого не пропускає. А задачу виконувати треба, тому наші інженери видумують те, як пройти. Ну, собственно, оптоволокно і ці дрони з донаведенням – це якраз ну, от ті придумки, які дозволяють, от, не враховуючи всі козні ворога, далі виконувати завдання.
Як виглядає те, що по той бік лінії розмежування? Що каже ваша розвідка? До чого ворог готується? Літній наступ, який не стався, осінній наступ, він уже чи ще скоро буде? І чого вони чекають? Бо перше вони казали, що навпаки чекають сухої погоди, щоб їхати, тепер мокрої погоди, щоб їхати. Хто на що чекає там?
А вони просто чекають, коли вони зможуть це зробити. Всі їх плани – це от вони намагаються накопичитись для того, щоб зробити якийсь масивний штурм, і намагаються, собственно, його зробити. Все, так воно і проходить. Вони от намагаються накопичитись, цей процес ми теж контролюємо і заважаємо їм. Тобто от бачимо, що щось там накопичується, і намагаємось вже це задетектити і знищити. Якщо вони таки змогли накопичитися і йдуть в штурм, ми зупиняємо цей штурм, щоб вони не змогли дойти до позицій нашої піхоти. Бо, ну, типу, стрілецькі бої, вони нам не потрібні. Краще їх зупинити ще заздалегідь дронами, взагалі без використання людей. Хай дрон сам все це зробить. Отак воно плюс-мінус і виглядає. І ворог постійно от намагається накопичитися і зробити штурм. Накопичитися і зробити штурм. А наша робота – це не дати йому накопичитися і знищити всі їх.
Ну, знову ж таки, оптимістично розповідаєте, так ніби ти книжку читаєш. Знаєте, от, слухайте, ну там є Гліб, який всіх винищить, ну чого напрягатися? Ну чого напрягатися, якщо ви і так з усім даєте раду?
Не зусім, нам потрібні вмотивовані бійці, а вже ж контракт 18-24 зараз дуже актуальний, бо а як зараз ще, умовно, людині, яка не знала, що я буду робити на війні, як я ж нам не стріляв ніколи. Не треба, ти грав на PlayStation, чувак. Типу, ти вже знаєш, як це сидіти з джойстиком. Трохи повчитися, це як нова гра, яку треба просто вивчити, як в неї грати, і зможеш дати раду.
Тільки то гра, яка може вартувати комусь життя, а комусь врятоване життя. І це прям сильно важливо знати. Це така, знаєте, є така професія батьківщину захищати і людей захищати в Україні. Як вам виглядає, Глібе, те, що дрони долітають до Махачкали, що в Іспанії там якісь дрони, це вже війна дронів чи ще ні? Як вона має виглядати, на ваш погляд, і ви ж точно обговорюєте це з колегами?
То це однозначно війна дронів, бо от нещодавно мені показували якийсь ізраїльський танк, і він, типу, такий красивий. А я дивлюсь на нього, кажу, а на ньому ж мангал не наварений, що з нього толку? <laughs> Ну, типу, він приїде, жменя дронів вилітає і знищує його. Зараз чомусь не знаю, якось дивлюсь на інші армії, вони, дивлячись на нашу війну, чомусь свої ще танки якось не адаптували. Ну, подивимось.
Слухайте, ну а якщо говорити про досвід, який ви... Це ж питання мілітарки на експорт. Досвід, який готові наші підрозділи передавати далі. Що це найперше? Або іноземці, коли вже зараз запитують вас, що ми маємо вміти, про що ми маємо забути, що точно маємо зробити таким собі фактором, на який звертати увагу, ну, крім дронів, крім кількості.
Треба робити дрони, треба робити їх дешевшими. Якось бачив якийсь американський FPV-дрон, який коштував більше 5 тисяч доларів. Ну, це трохи не те. FPV-дрон, його фішка, що він має саме донести заряд, а не коштувати як півмашини.
Панове, 1000 гривень, менше навіть, 1000 гривень залишається до того, щоб Гліб закрив банку і поїхав назад з пікапом і прислав нам фотографію, а краще відео з тим автомобілем. І це ж була б класна історія для того, щоб ми бачили точно, що долучилися до того, щоб нашим було трохи легше. Закрита банка. Закрита банка, але це зовсім не привід.
Ого.
<laughs>
Ви неймовірні.
Це ви неймовірні. Не кажіть такого, не зривайте ефір, бо важко говорити. Статистика уражень, як я провів жовтень чи як я провів вересень, якщо говорити про ваш підрозділ, ведете?
Так, у нас це на наших, якраз і прорекламую. Це у нас на наших соціальних мережах, в Інстаграмі, Телеграмі, Фейсбуці. Ми кожен місяць викладаємо 1 числа статистику, як ми провели цей місяць.
Та вже похваліться ще до першого числа, скажете щось класне.
Ну, ми нищимо ворога.
А найбільший здобуток не скажете за жовтень? От на вашу думку.
О, тут треба подивитися, бо, ну, велика кількість, точні цифри казати ми не можемо, допоки Генштаб їх не викатив. Це найважливіше.
Дякую, Глібе. Гліб з позивним «Сімба» був з нами.